У Києві зірвався ліфт із людиною всередині.
Я кричала рятувальникам, що, будь ласка, витягайте.
Як таке могло статися?
Ліфт, як ми бачимо, не працює. Це, мабуть, ремонтують.
Які травми отримала постраждала та як випадок коментує управляюча компанія? Ми розбиралися. У столичній багатоповерхівці зірвався ліфт із людиною всередині. Це сталося минулих вихідних у суботу. Писати про це почали в телеграм-каналах лише вчора. І, дізнавшись адресу, я поїхала з'ясовувати. Це Шевченківський район, вулиця Січових Стрільців. Приїжджаю на місце і відразу зустрічаю біля під'їзду ліфтера.
Це взагалі навіть везде це твориться. Чихнув, їдеш в кабіні вниз, чихнув, кашлянув, сів на клін. Все.
Говорити на камеру працівник відмовився. Єдине сказав, це те, що ліфт разом із людиною всередині сів на кліф, тобто раптово опустився вниз і зупинився, вдарившись об обмежувач у шахті, який розташований між другим і третім поверхами. А це Ксенія, саме вона була в ліфті того дня. Дівчині двадцять шість, і вона акторка.
Ти мене любиш? Запитувала я його посеред ночі, рано вранці, пополудню.
У суботу вона мала грати виставу, тож зранку їхала в театр. Сіла в ліфт на шостому поверсі, натиснула кнопку «Перший».
Він їхав повільніше і він зупинився буквально там, навіть не доїжджаючи до п'ятого поверху. Він зупинився, потім я одразу набрала своєму хлопцю, сказала, що ліфт зупинився, я в ньому. І в цей момент буквально там секунда, і ліфт зривається і летить на другий поверх.
Ксенія розповідає, все тривало лічені секунди.
Все, що відбувалося і як летіла ця кабіна, це словами не передати, бо я була повністю в камінні, в шпакльовці, в пилюці, в піску, у всьому цьому, повна кабіна цього каміння. Коли падав ліфт, на мене зверху ще впала е, половина катушки, тобто її е, чугунну катушку е, розірвало навпіл.
Ксенія дивом вціліла. Ліфт зупинився на другому поверсі. В шокованому стані Ксенія змогла зателефонувати своєму хлопцеві. І той викликав поліцію, медиків та рятувальників. Засипана камінням і штукатуркою дівчина протягом години чекала, поки її дістануть.
Я кричала рятувальникам, що, будь ласка, витягайте, у мене ранкова і вечірня вистава, мені треба встигнути. І я встигла все ж таки. У мене від стрибка у мене вилетіло коліно, синці, забої по тілу. Ну, тобто, коли обдивлялися мене медики в кареті швидкої, після того, як витягнули, то сказали, що там невеличкі забої на голові є.
Тетяна Михайлівна та Дмитро Анатолійович – сусіди Ксенії з четвертого поверху.
Кажуть, ще до аварії писали звернення про несправність ліфта, утім керуюча компанія не реагувала.
Нічого. Ніякої реакції. Ми живемо більше тридцяти років. Більше тридцяти років. Ми скільки раз застрявали. Ото так витягнуть і все, і на цьому все закінчувалося.
Кажуть, що за тридцять років ліфт ніхто не змінював.
Ми раз в тиждень поїхали в магазин, привезли все. Потім з дачі приїхали, ну як без ліфту? Весь час, весь час стрибав. Отак сідаєш, стрибає і при, при, приземляєшся, стрибає.
Більшість мешканців будинку – пенсіонери.
Да, да, тепер так, бачите. Ну він постійно застрягав і постійно з ним були проблеми.
Це Ольга. Жінка зустрічає свою маму в під'їзді.
Мати моя, да. Ну, вісімдесят п'ять років.
Ольга живе в будинку разом із батьками. Каже, що тепер їм доводиться підніматися на четвертий поверх лише пішки.
Хто може ходити пішки, той ходить пішки, але пенсіонери, вони ж, ну, важко.
Ольга каже, що через ситуацію з ліфтом замислюється про переїзд в інший будинок.
Вони ж збирають постійно гроші на поточний ремонт. Да? Ну, це ж входить в квартплату. Куди ці гроші діваються?
Аби з'ясувати, що дійсно сталося з ліфтом, їду в керуючу компанію Шевченківського району.
До тридцятого квітня стоїть, у них планові роботи проводяться, ремонт.
Зараз, да?
Да.
Чи запустять ліфт цього місяця та яка причина аварії? На це питання мені не відповіли і в диспетчерській службі Шевченківського району.
Знаходиться в зупинці на ремонт, заявка є у механіка, але поки більш конкретно по термінам, як швидко його запустять в роботу, конкретики не вказують.
Відповідальність за аварію має нести управляюча компанія, стверджує юрист Ярослав Лисенко.
Саме вони уклали договір, ну, саме вони взяли на себе на баланс це все обладнання. Технічний строк справності, будемо так говорити, ліфта – це двадцять п'ять років. От якщо йому більше, то його очевидно, що треба списувати і замінювати.
Юрист каже, за цю аварію є цивільна правова відповідальність, і управляюча компанія має компенсувати Ксенії збитки, але після повноцінного одужання.
Треба збирати, як я вже сказав, оці всі медичні документи і чеки про витрати. Я раджу спершу звернутися безпосередньо до цього управління, до того, хто несе відповідальність. Ну, тому що, можливо, є змога обійтися і без, і без суду, тому що, можливо, вони самостійно і відшкодують цю, ці всі витрати. Також цю ж саму вимогу вона зможе написати і бажану для неї суму, в яку вона оцінює її моральну шкоду.
Якщо управляюча компанія не компенсує витрати після звернення, дівчина має право звертатися з позовом до суду. Втім, як не стати жертвою несправності ліфтів та хоча б якось себе убезпечити? Перед тим, як зайти до кабіни, потрібно звернути увагу на кілька моментів. Чи точно ліфт зупиняється на рівні підлоги? Перепад між порогами не повинен перевищувати двадцять міліметрів. Відстань між порогом дверей шахти та кабіни має бути не більшою за тридцять п'ять міліметрів. Інакше є ризик застрягання дрібних предметів або навіть ноги пасажира. А двері повинні відкриватися плавно, без ривків. Не повинно бути сторонніх шумів або заїдань механізмів.